Привіт, мої дипломатичні та чарівні терези! Ви все життя шукаєте баланс. Але лютий 2026 року прийде і хитне ваші шальки терезів так сильно, що ви ледве втримаєтеся на ногах. Цей місяць астрологи називають часом Великого суду для ваших стосунків. Уявіть, що Всесвіт вмикає яскраве прожекторне світло і направляє його на вашого партнера у шлюбі або бізнесі. І ви побачите все – і тріщини, і золото. Для багатьох із вас це буде місяць, коли ви або одягнете обручку, або подасте на розлучення. Середини не буде. А ще це час неймовірних новин про дітей та творчість. І, звісно, наш улюблений ретроградний Меркурій, який спробує повернути вас на стару нудну роботу. Готові дізнатися, як зберегти гармонію, коли світ навколо штормить? Перед тим, як ми почнемо, підпишіться на канал та поставте вподобайку. Поїхали! Стосунки. Разом назавжди або ніколи знову. Це найголовніша частина вашого прогнозу. Слухайте уважно. 14 лютого, яка іронія, правда? У ваш сьомий дім, сектор партнерства, заходять дві гігантські планети – Сатурн і Нептун. Що це означає для вас? Кінець рожевим окулярам. Якщо ви були у стосунках, де все незрозуміло, де вас годували обіцянками «я розлучуся», «ми скоро одружимося», «ми відкриємо бізнес», то в лютому казка закінчиться. Ви скажете: або ми йдемо в РАКС слеш до нотаріуса, або до побачення. Шлюб та серйозність. Якщо у вас міцний союз, ви можете прийняти дуже доросле рішення. Купити спільний будинок, укласти офіційний шлюб або підписати бізнес-контракт на 10 років. Ви перестаєте гратися в стосунки, ви починаєте їх будувати. Самотнім терезам. Ви можете зустріти людину, яка здасться вам суворою, старшою або дуже серйозною. Не тікайте, це не нудьга, це надійність. Саме з такою людиною ви зможете побудувати майбутнє. Порада. Не бійтеся ставити ультиматуми в лютому. Ваша сила зараз у тому, щоб знати собі ціну. Якщо хтось не готовий брати за вас відповідальність, нехай звільнить місце для того, хто готовий.
Діти, творчість і радість. А тепер про приємне. 17 лютого відбувається сонячне затемнення у вашому п'ятому домі, секторі радості, дітей та кохання. Це як вибух феєрверку посеред ночі. Діти. Для багатьох терезів це новина про вагітність. Якщо ви планували, це ідеальний час. Якщо у вас вже є діти, вони можуть вас здивувати якимось величезним успіхом, перемогою в конкурсі або просто важливою подією в їхньому житті. Ви будете пишатися. Закоханість. Ви можете закохатися раптово і сильно. Це буде почуття, від якого виростають крила. Навіть якщо це триватиме недовго, це наповнить вас енергією. Творчий прорив. Якщо ви малюєте, пишете, ведете блог, 17 лютого покажіть свої роботи світові. Ви можете стати знаменитими за один день. Порада. Дозвольте собі бути трохи егоїстами всередині місяця. Займіться тим, що запалює ваше серце, а не тим, що треба іншим. Робота і здоров'я. День бабака. Наприкінці місяця, з 26 лютого, починається період дежавю. Меркурій розвертається у вашому шостому домі, секторі рутини та здоров'я. Що піде не так? Робота. Вам можуть зателефонувати з попередньої роботи. Слухай, ми без тебе як без рук, повертайся, ми піднімемо зарплату. Або ж вам доведеться переробляти звіти, які ви здали місяць тому. Буде багато дрібної, нудної роботи. Техніка. Не купуйте в кінці місяця пральні машини, пилососи чи телефони. Вони будуть ламатися. Здоров'я. Можуть нагадати про себе хронічні болячки, які ви не долікували. Зуби, спина, алергії. Головне правило. Якщо відчули, що захворіли, не займайтеся самолікуванням. У період ретро Меркурія діагнози часто бувають помилковими, тому краще перевірте аналізи двічі. І ще, не заводьте домашніх тварин після 26 лютого. Це буде складніше, ніж ви думаєте. Особистий баланс. Терези, ваша суперсила в лютому – це чесність. Вам буде хотітися догодити всім – і партнеру, і начальнику, і батькам. Але Сатурн вимагає від вас вибрати себе. Якщо партнер тисне, скажіть про це. Якщо робота з минулого тягне назад, відріжте цей канат. Ви зараз переходите на новий рівень життя, де поруч залишаться тільки ті, хто готовий працювати над стосунками так само старанно, як і ви. Не тягніть нікого на собі.
Підсумок. Ваші ключові дати. Терези, запам'ятовуємо дати вашої трансформації. До 13 лютого фліртуйте, ходіть на побачення, купуйте гарні речі. Венера, ваша планета, на вашому боці. Від 14 до 16 лютого момент істини у стосунках. Розмови про нас. Не уникайте їх, вони вирішують вашу долю. 17 лютого затемнення. День творчості і дітей. Ловіть удачу за хвіст. Купуйте лотерейний білет, освічуйтеся в коханні. З 26 лютого режим тиша на роботі. Перевіряємо кожну букву в документах, лікуємо зуби, не купуємо техніку. Отже, терези, не бійтеся втратити того, хто не цінує ваш баланс. Відкривайте серце для справжнього, дорослого кохання. І пам'ятайте, гармонія – це не коли всі мовчать, а коли всі один одного розуміють. Якщо ви готові будувати стосунки нового рівня, ставте вподобайку. Напишіть у коментарях «Я обираю кохання і повагу». Підписуйтесь, щоб знати, коли саме закінчиться цей ретроградний Меркурій. Обіймаю вас, терези, нехай ваші шальки завжди будуть у рівновазі.